Всім доброго ранку, шановні друзі. Вважаю, що цей політичний тиждень є ключовим. Ми і так знаходимося сьогодні в достатньо серйозній кризі, і не тільки політичній. У нас накопичилась критична маса проблем, які нам потрібно вирішувати. І насправді я вважаю, що політичні сили мають це усвідомлювати, знайти рішення виходу з ситуації, яка склалась. Мають усвідомити те, що просто відсидітися, нічого не робити і все саме якось мине, це просто є неприпустимо. А глибоко переконаний у тому, що має бути дуже чітка стратегія, як ми рухаємося далі. Насправді є декілька важливих речей, які ми маємо зробити. І якщо говорити про моє бачення, то я би поділив його на три достатньо чітких позиції. Перше. Україна сьогодні знаходиться в достатньо кризовій ситуації. Яку сферу життя ми не взяли би, ми розуміємо, що там є проблеми. І має бути дуже чіткий антикризовий план дій, який дозволить вивести ситуацію з того стану, в якому ми сьогодні знаходимося. А якщо ми подивимося на проблематику, яку ми маємо, наприклад, сьогодні в зайнятості населення, ну, як можна подолати безробіття, якщо вся політика держави полягає в тому, щоб стимулювати безробіття, а не навпаки інвестувати в створення нових робочих місць? Якщо ми говоримо про ті випробування, які сьогодні стоять перед кожним українцем, коли він, не дай Бог, захворів, йому потрібно купляти ліки, а ці ліки коштують надзвичайно дорого. І є питання, а скільки ще часу треба для того, щоб вирішити питання цін на ліки, і вони були абсолютно справедливими і чесними по відношенню до українців. І багато інших питань, які нам потрібно сьогодні вирішувати, але, на превеликий жаль, вони не вирішуються. І люди розуміють, що влада дивиться на світ зовсім іншими очами. Влада не розуміє тих проблем, з якими стикається кожен день українець. І це питання номер один. Влада, яка має бути сформована, вона має дуже чітко мати антикризовий план. Друга позиція. Має бути стратегія. Часто хто нарікає на те, що начебто суспільство не підтримує тієї чи іншої реформи. А як суспільство буде її підтримувати, якщо для всіх сьогодні, для багатьох є секрет, а яку модель економіки Україна будує? На чому ми будемо зростати? Як можливо говорити про боротьбу з корупцією, коли ми розуміємо, що десятки мільярдів гривень, які сьогодні є в чорних оборудках та митниці, не повертаються в бюджет, а бюджет для того, щоб перекрити дирку в пенсійному фонді, кожен рік доінвестовує 80 мільярдів податків, які сплачує сьогодні бізнес. І я можу назвати так десятки і десятки системних проблем, які ми потребуємо вирішення. Тому стратегічне бачення того, яку модель економіки ми будуємо, як ми будемо дуже чітко долати безробіття, яким чином ми будемо вирішувати питання аграріїв, яку охорону здоров'я ми побудуємо. Це той сервіс, яким користується сьогодні кожен українець. Або як ми будемо вирішувати доступ дітей до дитячих садочків, це потребує дуже чіткої відповіді.
Хочу підкреслити, що сьогодні є надзвичайно важливий момент для нашої країни. І політичні лідери, лідери політичних фракцій мають насправді утворити якісну коаліцію, перезавантажити, утворити новий уряд. Цей уряд має абсолютно чітко налагодити діалог з суспільством. Його дії мають бути зрозумілими людьми. Будь-яка реформа, вона не має тільки одну сторону погану. Тому що з поганими ефектами реформ у нас все, в принципі, нормально. Щоб люди постраждали, щоб люди затягнули пасок. Але я думаю, що в кожній медалі є дві сторони. Одна болюча, і, безумовно, це потрібно робити. А інша, яка може привести і оптимізм, і дати конкретне вирішення конкретних питань. Це і потребує сьогодні українське суспільство. Ключовий момент – це якість управління. Я 9 місяців працював в уряді, і я пам'ятаю і знаю, що дуже багато документів, які мають бути негайно прийняті і ухвалені, ходять по кабінетам. Одне чи інше міністерство не знає, чим один одний займається. Є великий брак внутрішньої комунікації. Чиновники не перестали бути байдужими і зверхніми по відношенню до рядового громадянина. Система державного управління потребує змін. Змін, які орієнтуються на людей. У разі, якщо буде створена коаліція, яка буде справжньою, а не популістською, коли буде створений уряд, який зможе рухатись далі, я все зроблю від себе залежне, щоб ці кроки були успішними. Я думаю, що ви знаєте про те, що на минулому тижні мені запропонували очолити, можливо, новий уряд, якщо він буде створений. Але я переконаний в тому, якщо мені дали можливість опиратись на справжню коаліцію реформістську, якщо дають можливість формувати в уряді ядро тих людей, які готові робити справжні, відверті і відкриті реформи, я можу взяти на себе відповідальність. Я згадую свій власний досвід, коли в 28 років був обраний Вінницьким міським головою. Тоді Вінниця була останнім у всіх визначеннях щодо якості життя. Сьогодні багато років поспіль Вінниця є одною з перших за якістю життя. Я переконаний, що і Україна має бути першою серед країн Європи щодо якості життя. Це складний шлях. За один рік ми його не вирішимо. Але треба йти дуже твердо, спираючись на підтримку громадянського суспільства, експертного середовища і постійно взаємодіяти з громадянами. Це запорука успіхів. Тому, якщо питання стоїть відповідальності, ми маємо всі бути готові, і я готовий брати на себе відповідальність і йти вперед. Я переконаний в тому, що іншого шляху у нас немає. На кону цілісність, успішність нашої рідної країни. Дякую і всім нам успіхів.